Українці в січні не отримали виплати за програмою «Національний кешбек». Перший муніципальний з'ясовував, в чому ж справа. Адже повернення коштів відбувається на карту обраного вами банку за попередній місяць після двадцятого числа поточного. А ось і відповідь. Через особливості бюджетного процесу гроші і за грудень двадцять четвертого, і за січень двадцять п'ятого нарахують наприкінці лютого. Так, вже чотири з половиною мільйони українців отримують кешбек від держави. Нагадаємо, дана програма по підтримці вітчизняного виробника стартувала у вересні минулого року, передбачаючи повернення громадянам десять відсотків від вартості куплених товарів українського виробництва на спецкартку банків-партнерів, яка підв'язана до додатку «Дія». Там же можна відстежувати баланс накопичень вже на другий місяць після покупки товарів в магазинах, які беруть участь в програмі. В мобільному застосунку «Дія» можна скористатися сканером штрих-коду і пересвідчитися, чи бере товар участь у програмі. У допомогу сайт «Зроблено в Україні». Оплата покупки має відбуватися карткою, за якою ви надали дозвіл на передачу інформації про транзакції. Максимально за місяць можна отримати до трьох тисяч гривень кешбеку. Використати ж кошти до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, загалом українцями було накопичено за грудень чотириста тридцять шість мільйонів гривень, за січень – чотириста чотирнадцять. Витратити кошти з цього рахунку можна на медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, оплату комунальних послуг, транспорту, мобільного зв'язку, а також на підтримку Зе Ес У або купівлю військових облігацій. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.